Розтрощені школи, пусті класи, в країні війна. Здавалось би, про які конкурси може йти мова. Але, попри все, Харків незламний, наші вчителі непереможні. Тож традиційний конкурс «Вчитель року» відбувся. Але ще більш патріотичний, переповнений любов'ю до батьківщини і відданістю професії. В день народження великого кобзаря Тараса Шевченка, борця за вільну незалежну Україну, у Харкові підбили підсумки міського етапу. Семеро кращих у чотирьох номінаціях продемонстрували свої здобутки. Захист України, основи здоров'я, фізична культура і початкова школа. Саме в цих чотирьох номінаціях, визначених Міністерством освіти і науки України як найактуальніші сьогодні, і змагалися вчителі. Харківські педагоги, які відважилися взяти участь в цьогорічному конкурсі, справжні герої, підкреслили у міському департаменті освіти, бо цього року вони, окрім дистанційного викладання уроків, стали волонтерами, опікуються пунктами незламності і паралельно виконували дуже серйозні конкурсні завдання.
В нашому незламному місті кожен наближає перемогу. І освітяни, звичайно, не виняток. Кожен з них працює на своєму, на освітньому фронті. І те, що нам удалося зберегти всі напрямки розвитку освіти, я вважаю, що це величезна заслуга наших педагогів.
Тож до перемоги у міському етапі дійшли найсильніші, найталановитіші, найкреативніші. Ольга Смірнова, вчитель початкових класів з 19-річним стажем, розповідає, що її надихнуло взяти участь у конкурсі цього року і хто змотивував на перемогу у своїй номінації.
Звичайно, <laughs> про жодні конкурси ніхто спершу не думав, але ось, наприклад, в моєму класі татусі воюють, зараз вони розкидані по різних ділянках фронту, і періодично вони мені телефонують і кажуть: "Оля Сергіївна, ми тримаємось, не хвилюйтеся, все буде Україна". І ви знаєте, ось цією участю, цією своєю такою маленькою перемогою так хочеться прокричати їм туди, на фронт. Рідненькі, тримайтеся, ваші діти в надійних руках. Ми думали саме про те, як показати, як допомогти нашим діткам зараз в такий важкий час.
У вересні 2022-го Ольга Сергіївна взяла перший клас і зробила майже нереальне. В умовах війни дистанційно навчила першачків читати, писати і свою креативну методику викладання представила на конкурс. Свою маленьку перемогу на освітянському фронті, каже, присвячує нашим сильним і незламним захисникам України. Так, цьогорічний конкурс дуже винятковий. Тож номінації «Захист України» організатори відвели особливу почесну роль.
Тому що Майбутні захисники – це випускники наших шкіл. Майбутні захисники – це не тільки хлопці, але й дівчата. І те, <clears throat> які знання ми їм дамо, те, як ми їх підготуємо, не тільки теоретично, але й практично, і духовно, залежить дуже велика потім цінність їхнього досвіду безпосередньо в житті і в захисті нашої країни.
Вже 11 років Андрій Ткаченко викладає школярам предмет «Захист України». Говорить, при виконанні завдань конкурсу цьогоріч свою увагу акцентував саме на практичних навичках. І як би складно це не було зробити під час дистанційного навчання, Андрій Миколайович впорався з цим викликом і переміг у своїй номінації. Говорить, завдяки активній підтримці і участі своїх учнів спільним креативним ідеям. Вітаючи переможців та лауреатів міського етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2023», мер Харкова подякував педагогам за їхню віддану працю в складних умовах війни.
Тому дуже вдячний всім вам. Дуже хочу побажати вам усім якнайшвидшої перемоги. Дуже хочу, щоб наступне вручення цих високих нагород відбулося у мирному українському місті Харкові.
В урочистій атмосфері переможці та лауреати отримали дипломи, сертифікати та квіти. Місто цінує і підтримує освітян, які своїми досягненнями і здобутками сприяють розвитку Харкова та наближують таку бажану перемогу.
Кожен переможець конкурсу «Учитель року» буде протягом року одержувати щомісячну надбавку в розмірі 10 тисяч гривень. А лауреати, яких 6, вони будуть щомісяця отримувати надбавку в 3 тисячі гривень. Тобто це не тільки моральний, але і матеріальний стимул.
А щоб у присутніх збереглось відчуття свята та важливості події, захід прикрасили виступи, підготовлені талановитими вчителями та учнями Харкова. Яна Біляєва, Ігор Луханін. Новини Харків.